Якщо написана ціла нота, це не означає, що ми маємо її до кінця тримати, якщо вона в кінці фрази знаходиться. Тобто ми можемо собі спокійно її зняти, наприклад, якщо ми домовились зробити замість цілої половинку. Тому що ми свою думку вже сказали. А ноти – це умовність, це просто як, ну, як, ну, не цитуйте це, будь ласка, тільки. Це, знаєте, це як, е, е, ну, як, як можливість висловити свою думку. Пренепорочною вдихнули. І нам не обов'язково дотримувати до кінця. Композитори в той час не мали на увазі, що це має бути. Вони просто записували свою музичну думку, яка відштовхувалась від того тексту, на який вони покладають музику. Тобто з цим можна доволі вільно поводитись, якщо це необхідно нам. І пам'ятаємо, що ми зберігаємо пульсацію. Ніхто не, нам не, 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 ну, ми не зобов'язані підтримувати. Просто повірте. Добре? І зараз ми робимо так. Ми співаємо ще разочок, те, що в нас вже майже ідеально звучить. Приходимо до непоро-, пренепорочною. Розв'язання в дванадцятому такті тоніка трошечки прибираємо, тому що це розв'язання і безударний склад, і ми вже думку свою сказали. І після цього вдихаємо на половинку, да? Тобто дванадцятий такт робимо половинку замість цілої ноти і продовжуємо свою думку в наступному тексті. Домовились? Пробуємо. Так, вже саме перший цей звук нам треба, да? Перший акордик, і далі все піде. Послухали? Вперед! Без уповільнення.